Так, друзі, привіт всім, хто дивиться мене. От, нарешті вже пройшло десять днів з моменту публікації відео, де я розігрую вудилище під бічний кивок. І у нас сьогодні вже буде переможець. Сьогодні четвер. Так вийшло, що я буду знімати це відео на роботі. Всім дякую, хто мене підтримав у цьому. І давайте до справи. І так, дивимося на картку. Ну, не стільки, як я очікував, всього-навсього вийшло близько тисячі. На F P V дрона цього не вистачить сто відсотків, але я з часом буду е, використовувати свої кошти і поволі його буду збирати. І всього у нас учасників виходить один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. тринадцять учасників, які скинули кошти на картку. І давайте ось такий от генератор кодів. Діапазон від одного до тринадцяти. І зараз цей генератор е, чисел рандомно вибере е, якесь число, і то і буде перемож-, переможець. Будемо рахувати зверху і донизу. Ну, погнали. І дивіться, тринадцяте число. Тобто той, хто, я так розумію, перший скинув кошти на рахунок, якщо рахувати зверху, той і отримує дане вудилище. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Гаврилюк Тарас. Зараз я буду пробувати е, зв'язатися е, з цим чоловіком і відправлю йому вудилище. Ну, я думаю, він відеозвіт скине, е, як він його отримав. Так, а ну-ка, ну, я навіть не знаю, я вперше користуюсь генератором кодів. А ну-ка ще раз. Тобто, бачите, він працює справно, рандомно вибирає ось число. Ну, так вийшло, що тринадцяте число щасливе. Ну, давайте зв'яжу, зв'язуюся з Гаврилюком Тарасом, пересилаю йому вудилище і ждемо відео від нього, що він його отримав.
Гаврилюк Тарас, переможець конкурсу від каналу е, Золотий Карась, е, получив е, подарунок. Хочу поділитися з вами своїм подарунком.
Запасний кінчик. Підписуйтесь на канал Золотий Карась.